восьме жовтня, вівторок, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску мова піде про наступне. Ворог атакував область шахедами та артилерією. Обстрілювали Мирівську, Покровську і Марганецьку громади. Американський досвід повернення до життя українських ветеранів. Спеціальний репортаж зі Сполучених Штатів Америки. Меморіал пам'яті загиблим героям відкрили у Дніпровському державному технічному університеті у Кам'янському. Отже, буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо, не перемикайтесь. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Вночі над областю оборонці неба збили один шахед. Крім того, до пізнього вечора продовжувалися атаки на Нікопольщину. Ворог бив по Мирівській, Покровській і Марганецькій громадах. Обстрілював населені пункти з важкої артилерії. Ніхто не постраждав, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію у громадах Криворіжжя повідомив начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
На сьогоднішній день кожен з нас докладає максимум зусиль і робить все можливе, щоб наблизити нашу з вами перемогу, яка буде без всілякого сумніву в триста відсотків. Головне вірити і працювати в тому ж напрямку. Щодо ситуації на території Криворізького району, у всіх п'ятнадцяти громадах за цю ніч без надзвичайних ситуацій. Кожен працює на своїх містах, усі комунальні підприємства роблять усе можливе задля максимального комфортного проходження опалювального сезону. Але є деякі фактори, які можуть вплинути на це, тобто агресія Російської Федерації. Але кожен з нас зробив все можливе, і я впевнений, що цей, ця зима пройде набагато краще. Тож, шановні, віримо, працюємо, і все буде Україна. Всім гарного дня!
Далі безпекова ситуація по Україні. У ніч на восьме жовтня ворог завдав удару по Одещині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із окупованого Криму, а також дев'ятнадцятьма ударними Б П Л А із Приморсько-Ахтарська Р Ф. В результаті протиповітряного бою усі ворожі безпілотники ліквідовано в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Вінницькій та Тернопільській областях. вісімнадцять збито авіацію, зенітними ракетними підрозділами, мобільними вогневими групами та РЕБ Сил оборони України. І ще один ударний безпілотник повернувся в Росію.
Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу триста сорок окупантів, тридцять бойових броньованих машин та сорок три безпілотники. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу понад шістсот шістдесят дві тисячі осіб, танків вісім тисяч дев'ятсот сорок, бойових броньованих машин понад сімнадцять тисяч, артилерійських систем дев'ятнадцять тисяч двісті три, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістнадцять тисяч шістсот вісімдесят шість, крилатих ракет дві тисячі шістсот вісімнадцять. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. Щодня медики головної госпітальної бази області рятують життя наших захисників і цивільних людей, які страждають від ворожих обстрілів та ракетних атак. Пані Віра Сторецька під час вибуху ворожої ракети знаходилась у власній квартирі, постраждала від уламків. Наші медики зберегли жінці здоров'я і повернули її до життя. Історія порятунку у сюжеті моєї колеги Вікторії Галки.
Сьогодні пані Віра вже добре себе почуває. Одразу після поранення її доправили до Краматорська. Втім, там їй не змогли надати необхідну допомогу через відсутність сучасної потужної апаратури. Поранену доправили до головної госпітальної бази Дніпропетровщини. Командою медиків Центру хірургії судин в умовах операційної з використанням новітньої апаратури було видалено уламок.
Якби не сучасна апаратура, ми б не змогли його дістати ніяк, тому що його візуалізувати навіть в рані було просто неможливо. Він був під пучком судинно-нервовим, і загроза великої арозивної кровотечі була дуже-дуже велика. Тобто, якби вона якось трошки по-другому повернулася, тим більше сам уламок він був не з рівними краями, і тому якийсь не такий рух і могло пошкодити або нерв, або артерію, або вену, і вже була б велика кровотеча, і тоді б вже невідомо, як могло б все закінчитися.
Сьогодні пані Віра швидко йде на поправку, вже навіть може вставати і потроху ходити. Дуже вдячна лікарям за майстерно зроблену операцію і власний порятунок.
Спасибо докторам, они его вы- вытащили оттуда, спасли мне ногу и спасли мне жизнь. Я очень им благодарна. Да, да, я встаю и немножечко хожу. Это все благодаря докторам. Я благодарна докторам в Краматорске, что они направили меня сюда, в эту больницу. И очень благодарна докторам, которые мне спасли ногу. Я видела все, как это, это очень сложно. Но будем жить.
Лікарі дають оптимістичні прогнози. Віра відновлює здоров'я. Завдяки зусиллям медиків основної госпітальної бази пацієнтка згодом повернеться до повноцінного життя. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Сила в єднанні. Переживши травми, поранення, захворювання та ампутації в результаті важких боїв, українські ветерани нерідко об'єднуються навколо спільної мети. Це може бути спорт, політика, туризм або ж робота. Головна мета – повернутися в суспільство, жити проактивно та не дати панічним атакам, прокрастинації та згубним звичкам жодного шансу. Почати нове життя в нових умовах – це справжній виклик. Однак переможців не судять про те, як українські ветерани в Сполучених Штатах стали становим хребтом успішної будівельної компанії, розповість наш власний кореспондент у США Віктор Гринько.
Новітня історія співіснування поранених ветеранів та цивільного сектору в одному просторі пишеться прямо зараз. Вона не є аж надто простою, адже після повернення з важких боїв, зазнавши травм, поранень та захворювань внаслідок участі у бойових діях, ветерани не одразу знаходять для себе комфортне місце у соціумі. Іноді ми беремо для себе досвід успішних країн, які впоралися із цим викликом у попередні десятиліття, зокрема Сполучені Штати Америки після власних воєнних компаній у В'єтнамі, Іраку та Афганістані.
Виростаючи в Америці, завжди бачив, як американське суспільство ставиться до своїх ветеранів. Я так і виростав і думав, надіявся, що так і є по всьому світу, в всіх країнах світу. Так що я завжди думав, як би то краще можна було покращити ці умови для українських ветеранів. І, на жаль, є така можливість, що є все більше і більше українських ветеранів тепер на сьогоднішній день, що потребують допомоги. Так що ми завжди відкриті до неї.
Юрій Томаліщак є керуючим партнером американсько-української компанії, яку у дві тисячі дев'ятнадцятому році у Філадельфії, штат Пенсильванія, заснував уродженець села Ростоки Тернопільської області Олег Ільчук. На той момент неоголошена війна Росії проти України тривала вже п'ять років. Олег вже був знайомий із кількома ветеранами і швидко збагнув: із цими хлопцями зі сталі можна побудувати успішний бізнес та налаштувати відмінний мікроклімат усередині колективу.
Самі ветерани мене на, на, на це спрямували. Я сам побачив, спіл, все ж таки спілкуванням з ними, я побачив, що, що потрібно до ветерана, що можна зробити, як можна працювати з ветераном. І так воно прийшло. Немає насправді ніякого такого алгоритму або якогось такого чіткого плану. Просто спілкування. На сьогоднішній день е, працює п'ять ветеранів. Е, працювало сім, але їхні долі склалися найкращим чином. Вони знайшли свої сім'ї тут, Тому вони вже проживають своє сімейне життя, працюючи віддалено від нас.
Одним з останніх до команди долучився Андрій Насада, тяжко поранений десантник вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Під час бойового виїзду він разом з побратимами підірвався на протитанковій міні. Отримавши важкі поранення, Андрій у дві тисячі двадцять другому році пройшов реабілітацію та протезування в Америці і згодом повернувся до України. Проте той візит за океан був для Насади не останнім.
Я просто познайомився з ним в двадцять третьому році в Чикаго. Це був великий на День пам'яті великий марафон Run, Run for Ukraine, де ми з нашими ветеранами їздили туди бігти цей марафон, приймали участь. І я просто, ми просто познайомилися там з Андрієм, і а, мені щось, моє серце підказало, що а, я повинен, а, повинен дати хлопцеві якийсь шанс, і тим більше, що він, ми про це говорили, і а, він мене не запитував, але а, я зрозумів, що іменно, іменно з нього я можу почати.
Андрій Насада не лише швидко адаптувався до нових умов, а й сам іноді навчає колектив тонкощам малярної справи.
Ця робота не є для мене нова, як я займався ремонтами до, до повномасштабного вторгнення, правда, внутрішні роботи. Але то, що зараз інший в мене статус, типу, в такому, в такому стані я ще не працював, так, якби, то, то для мене нове. І так якби шукаємо тут якісь всякі варіанти, так би було більш зручно.
Ще чотири роки тому першим ветераном, який долучився до компанії, став кіборг Донецького аеропорту, десантник дев'яносто п'ятки Владислав Куць. Хлопець переконаний, що навички, здобуті на війні, стали йому та іншим побратимам у пригоді.
Це безпосередньо старанність, є націленість на результат, постійний результат, тому що, е, як ти розумієш, навіть на війні, якщо ти не ставиш перед собою якусь ціль, то, звісно, що ти загинеш на цій війні. Тому потрібно якісь цілі ставити і досягати її. Тому, можливо, в construction бізнесі саме в цьому також ці нюанси, ті, м, ті навики, які здобулися там безпосередньо в бойових е, участях і в участі в війні, вони допомагають розвиватися і в цьому бізнесі, тому що війна, в принципі, заковує характер, і е, ти, як правило, ти вже тоді не боїшся, не боїшся робити нові кроки.
На шляху повернення поранених бійців до активного життя існує безліч різноманітних практик та заходів. Чимало ветеранів знаходять себе у спортивних змаганнях для людей з обмеженими можливостями, а також культурних заходах, образотворчому мистецтві тощо. Проте, на переконання бойового офіцера Нацгвардії Вадима Коробенка, цього не завжди може бути достатньо.
Ветеран після отримання важких поранень, після отримання неважких, будь-яких поранень, після П Т С Р не перестає бути чоловіком. Тобто це здорово, що ми якимось чином відволікаємо ветерана від його життям inside, всередині самого себе.
Шляхом гуртків, спорту, якихось ком'юніті. Але спорт, футбол, малювання, ліплення закінчується, ветеран повертається додому. І знову стикається фактично з тими самими проблемами. Тому е, я би не сказав, що відволікання ветерана просто від проблем, та, але кращої альтернативи, альтернативи, ніж просто дати йому роботу, а відчувати, як то кажуть, дати йому не рибу, а удочку, щоб він її сам поймав. І мати циклічність, і бачити щось трошки далі, ніж тиждень, два, півтора, це велика справа для ветерана.
До колективу ветеранів залюбки доєднуються і цивільні працівники. Станом на зараз до компанії долучилося з чотири десятки будівельників, переважна більшість із них українські мігранти. Кажуть, до фізичної роботи ветерани беруться охоче і з усією повнотою відповідальності.
Хлопці підходять до цього як до бойового завдання. Вони встають, рукави закачують і вперед до перемоги і до, до роботи, до фінішу. Ніколи не міг подумати, що зможу подружитися з хлопцями, які старші від мене там на декілька років, там сім плюс-мінус. Хлопці дуже чудові. Робота і робота, відпочинок, відпочиваємо разом, працюємо.
Завжди є різні ем, репорти, які приходять від компаній е, кожних пару днів, як наші працівники поводяться на своїх проектах. Я сто процентів можу сказати, що цей ветеранський корпус, так як ти сказав, е, він є набагато е, відповідальніший, ніж інші е, е, працівники інших компаній е, в, на кожному проекті. Так що відповідальність, та, видно, ви-, від-, видно відповідальність цих людей і наскільки вони дорожать цією роботою, і дуже гарно знати мені, що можна на них покластися.
У колективі є незмінна традиція – волонтерські будиночки. У вільний від основної роботи час хлопці беруть у роботу невеличкі об'єкти, зароблені кошти з яких направляють на підтримку українського війська.
За дві тисячі двадцять другий рік а, а, в нас було сорок шість тисяч п'ятсот доларів, тому що кожного року я ж платник податків, а, тому все, все, все йде документально і офіційно. А за двадцять третій рік ця сума була шістдесят п'ять тисяч доларів там з, з копійками, а на сьогоднішній день це тридцять шість.
Хто шукає можливості, той їх знаходить. Станом на зараз Андрій Насада пройшов другий курс протезування і повністю готовий до розширення своїх функціональних можливостей. Навіть за океаном, за підтримки бойових побратимів, десантник швидко адаптувався до нових умов життя і наполегливо прямує до своєї мети.
Деякі тут розуміють хлопці, що, ну, що, що за травми, що поранення, один одного розуміємо. І можна де про що спитати і поговорити, хтось щось своє скаже. Я кажу, що треба, треба щось пробувати навіть, ну, кудись виходити, щось робити, треба займатися спортом, ну, треба щось робити.
Вдома, вдома теж можна трохи посидіти, але це, якщо довго сидіти, то воно і затягує.
Віктор Гринько спеціально для телерадіокомпанії D один із Філадельфії.
Продовжуємо випуск. У Дніпровському державному технічному університеті відкрили меморіал пам'яті загиблим героям, серед яких випускники, студенти та співробітники університету. Ця пам'ятна експозиція, розміщена у головному фоє навчального закладу Кам'янського, стала символом вшанування, мужності та відваги тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Дивимося сюжет.
На відкритті меморіалу зібрався колектив університету, студенти, а також родини загиблих воїнів, мешканці Кам'янського, представники громадськості, влади і духовенства. Згадали всіх героїв поіменно.
Наша задача на сьогодні робити все, щоб ця пам'ять була не одноденною, не сьогоденною, а вона була навіки. Я дуже вдячний сьогодні місцевій владі, Андрій Леонідович, вам за те, що скільки робиться сьогодні для того, щоб родини наших загиблих, перед якими я низько вклоняюся, відчували наше ставлення до вас і нашу допомогу. В кожній територіальній громаді Кам'янського району ця робота ведеться, але флагманом і прикладом є сьогодні місто Кам'янське, наш районний центр.
Наш святий обов'язок робити все для того, щоб ім'я кожного полеглого захисника воно було завжди в історії нашого міста і нашої країни. Вклоняюсь перед родинами загиблих наших героїв за те, що ви виховали справжніх патріотів України. І дай Бог, щоб ті, хто сьогодні боронять нашу країну на фронті, щоб вони повернулись додому. Слава Україні!
Цей меморіал став місцем пам'яті та роздумів для студентів, викладачів та всіх тих, хто відвідує університет.
Відкриття саме в такий день – це дуже важливо. Дуже важливо підтримати сьогодні і наших хлопців, які воюють, захищають нас, і родини загиблих героїв. Що мій єдиний син, випускник цього рідного університету, в якому я працюю майже тридцять років, також поклав життя за близьких своїх, за своїх друзів, за нас з вами. Тому що близькі для наших хлопців всі ми, всі жителі нашого міста, всі українці.
Поки ми пам'ятаємо, вони будуть живі. І кожен раз, заходячи в університет, ми дякуємо їм. І ми пишаємося, що в нашому університеті навчалися такі герої.
Війна нещадна і забирає українських синів і доньок. Вони віддали за майбутню перемогу найцінніше – життя. Наш обов'язок – пам'ятати і шанувати кожного захисника і захисницю, хто поліг на полі бою і хто продовжує боронити країну. Ірада Акімова, Максим Алещенко. Спеціально для Д один.
Кримінальна хроніка. Детективи Бюро економічної безпеки України повідомили про підозру заступнику директора одного з комунальних підприємств Дніпровської міської ради за фактом розтрати бюджетних коштів шляхом зловживання службовим становищем, що було вчинене в умовах воєнного стану та в особливо великих розмірах. Слідством встановлено, що комунальне підприємство на виконання програми щодо сприяння територіальній обороні міста Дніпра дві тисячі двадцять другого — двадцять шостого років мало закупити термінали Starlink для забезпечення безперебійного зв'язку. Посадовець, використовуючи своє службове становище, закупив обладнання за завищеними цінами. Потім ці Старлінки передали на потреби шкіл регіону. Такі дії завдали збитків державному бюджету на суму в один мільйон вісімсот тисяч гривень. Правоохоронці провели понад двадцять обшуків та вилучили документи, блокноти з чорновими записами, мобільні телефони та комп'ютери. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Служба безпеки України та Національна поліція викрили схему розкрадання коштів із бюджету Дніпра, яка завдала державі збитків у щонайменше тридцять чотири мільйони гривень. За матеріалами справи відповідну суму привласнили троє власників місцевих рекламних агенцій, які діяли у співпраці з посадовцями міськради. Оборудка полягала у тому, що тендери на ес ем ем, рекламу та висвітлення діяльності Дніпровської міськради вигравали свої підприємці. Таким чином, вони привласнили майже третину із загальної суми у сто двадцять три мільйони гривень, які міськрада заклала на власну популяризацію протягом дві тисячі двадцять першого — двадцять третього років. Як свідчать матеріали провадження, тендери вигравали ФОПи із завищеними цінами, причому вони не мали ніякого відношення до маркетингової діяльності. Щоб реалізувати оборудку, посадовці міськради вносили недостовірні відомості до фінансово-господарської та звітної документації. Після перерахування суми на баланс підприємців учасники схеми обготівковували їх та ділили між собою, а реальні послуги рекламодавців купували по мінімальній вартості. Під час обшуків за місцями проживання і роботи фігурантів вилучено докази незаконної діяльності. Наразі десяти учасникам оборудки повідомлено про підозру. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Досудове розслідування для встановлення всіх осіб, причетних до вчинення злочину, триває. Поліцейські Нікополя затримали чоловіка за підозрою у вбивстві дружини. У ході конфлікту підозрюваний завдав жінці смертельного поранення металевими ножицями. Від отриманих травм потерпіла померла на місці. Слідчі вилучили речові докази та знаряддя злочину. Фігуранту повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення.
На кордоні з Румунією затримали п'ятьох правопорушників, які мали намір поза пунктами пропуску потрапити в Румунію. На одному із контрольних постів виявили двох чоловіків з Дніпропетровщини. Вони прямували до кордону автомобілем. Ще троє їхніх земляків планували оминути наявні контрольні пости. Їх затримали. Правову оцінку діям чоловіків надаватиме суд. Поліцейський з Дніпра Єгор Набока у складі національної збірної команди України виборов срібну медаль на чемпіонаті Європи з рукопашного бою. Змагання відбулися у Нідерландах. У них брали участь понад двісті спортсменів з різних країн Європи. У перший день змагань у командних поєдинках за Кубок Європи команда України посіла перше місце. На другий день змагань відбулися особисті поєдинки, де українські спортсмени досягли значних успіхів. Поліцейський з Дніпра Єгор Набока в особистому поєдинку у повному контакті виборов срібну медаль у ваговій категорії сімдесят кілограмів. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, дев'яте жовтня. У Дніпрі протягом дня очікується ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс двадцяти одного градусу. Вітер південно-західний до одного метру на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Повітря прогріється від плюс десяти до плюс двадцяти трьох вище нуля. У Синельниковому та Павлограді протягом дня мінлива хмарність теж без опадів. Стовпчик термометра покаже температуру від десяти до двадцяти двох градусів із позначкою плюс. На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.